Close your eyes, get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day, but I'm right here, it's gonna be okay.
Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, а також у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь. Мене звуть Лена і я мама в декреті. Саме тому мій канал називається «Декретні будні». Тут ви знайдете багато мотивацій на домашні справи, смачні рецепти, створення затишку, покупки для себе, для дому та, в принципі, про моє життя. Тому, якщо вам цікава така тематика, я запрошую вас підписатись на мій канал, а також покласти лайк цьому відео. Ну і, звичайно, я чекаю на вас в коментарях. Відразу прошу вибачення за свій голос, я трішечки прихворіла, в мене нежить і голос такий не надто приємний, але вже як є, це життя. Від хвороб ніхто не застрахований. Я просто дуже хотіла випустити саме сьогодні відео. Не знаю, є натхнення, є бажання, чому мені, тому думаю, який вже є голос, такий є. Думаю, ви мене за то пробачите. А сьогодні у відео хочу поділитись трішечки мотивацією, змотивувати вас на домашні справи, на прибирання. Також смачненьким рецептом простеньким поділюся з вами. А ще покажу деякі садові справи і, звичайно, що проведу розіграш. Тому обов'язково дивіться до кінця, можливо, той щасливчик, то саме ви. Тому <laughs> дивіться обов'язково до кінця це відео. Ну а розпочала своє відео я з мотивації на прибирання. Я прибирала в спальні, думаю, чому б не зняти це. Я на кінець-то не повірите, але змінила нашу новорічну постіль. Е, можливо, хтось пам'ятає, хто дивився, я купила таку класну в ейч енд ем фланелеву постіль в клітинку червону. Багато хто мене питався, де я купувала, я ділилась посиланням. Цікаво, чи ще хтось купував <laughs> за моєю рекомендацією. Ви, до речі, досить часто часом щось побачите в мене, питаєте, де купувала. Це приємно <laughs> насправді. Хоч це не є реклама, хоча, по суті, така нативна реклама, за яку не платять кошти.
Тому е, якось ось так. І я замінила, я замінила на кінець-то ось ту постіль. Я вже розказувала в попередньому відео, що в Юску я придбала нам нову постіль, адже там акція була і дуже нею задоволена, дуже приємна, гарно береться, хорошої якості. І що мені подобається, вона на замочку, не на <laughs> гудзиках якихось, тому що я постійно заплутуюсь в такій ковдрі, якщо є <laughs> ось ці дірочки від гудзиків, в мене щось там туди ноги завжди позастрягають. Дивно, напевно, але <laughs> так то є. Це не генеральне прибирання, це таке, можна сказати, простеньке вологе, замінити постіль, попротирати пилюку всюду, попилососити та помити підлогу. Без фанатизму також взяла губки, трішечки попротирала там стіни, де <laughs> дуже аж явне таке забруднення. До речі, купила, мені дуже часто рекомендували в коментарях, от меламінова, чи як правильно губка, можливо, я неправильно назвала, але це неважливо, щоб я спробувала. Насправді я замовила упаковку з AliExpress <laughs> на сто штук, там дуже все бюджетно виходить. І також чоловік не бачив, що я їх замовила на AliExpress, він купив ще в Епіцентрі дві штучки в наборі. Ну, я не можу сказати, що вони якось <laughs> дуже чудесно все прибирають. Якісь невеличкі забруднення, так, але щось таке дуже глобальне, то, напевно, воно не підійде. Тому, як варіант, щоб без використання хімії щось відмити, то можна, можна пробувати. Хоча, можливо, я неправильно нею користуюсь. <laughs> Хто знає, хто знає. Тому якось так. Я спробувала, що таке меламінова губка. Я ось швиденько прибираю, у мене завжди тут куча серветок якихось з три пачки відкритих, не знаю, звідки вони беруться там. І малого речі переважно. В спальні ми тільки спимо, по суті, рідко буваємо, тому це зранку швиденько прибрав і все, слава Богу, добре, <laughs> можу триматися, якщо діти туди не попадуть і не перевертають хату догори дригом. Тому що я на таку теплу пору року <laughs> телевізор забороняю вдень дивитися, нехай на вулиці бігають. Хоча, чесно сказати, у нас сьогодні була така спека, ну, більше тридцяти градусів, і в Чернівцях, я не знаю, як в інших містах, в нас дуже і дуже зелене місто. Тут є і ліси в місті, і парків багато. Взагалі місто надзвичайно зелене, і тут досить важко переноситься Спека, тому що дуже-дуже така сильна вологість і аж задихаєшся. Тому вдень нереально вийти на вулицю, сидимо вдома, а вже так під вечір виходимо, коли є хоч чимось вдихнути. Ви, до речі, дуже багато писали мені під минулим відео про вид з нашого двору. Насправді, таких видів в Чернівцях досить багато. Все обумовлено ландшафтом нашого міста, воно дуже багато, багато має пагорбів, воно таке нерівнинне абсолютно, місто завжди так вгору, вниз, вгору, вниз. Така історична частина міста, вона також на пагорбі такому розташована, тому <laughs> в Чернівцях насправді таких локацій досить і досить багато. Якщо коли я жила у Франківську, там тільки в одному місці можна було побачити панораму міста, то в Чернівцях таких місць багато <laughs> і цим класно. Я взагалі дуже люблю своє рідне місто, мені дуже подобаються Чернівці. Мені було дуже сумно, що воно досить так слабо певний період розвивалося, я б сказала, взагалі не розвивалося, адже <laughs> керували цим містом не дуже, як би сказати, добросовісні, не дуже порядні люди. Але зараз, не дивлячись, що були локдауни, коронавірус, війна, але я бачу, що у місті робиться щось, не дивлячись на те, що це дуже і дуже величезне місто, я його, <laughs> я бачу ті зміни. Хтось не бачить, але знаєте, <laughs> я кажу, що краса в очах тих, хто дивиться, хто хоче бачить щось хороше, хто хоче бачить щось погане. Тому таке життя, <laughs> на що дивитесь, те й бачите. В місті багато що змінюється, і це приємно. Багато хто думає, що Чернівці – це дуже маленьке місто. Насправді це дуже і дуже велике місто. Воно найбільше на заході, найбільше Львова. Воно трішечки менше, ніж Одеса за площею. Плюс воно ще такий <laughs> ландшафт має досить е, цікавий. Тому якось так трішечки вам розказала е, про своє місто, і тут уже я прибрала. А ось і результат моєї праці. Я задоволена, в спальні чисто, приємно, я ще гарним ароматом попшикала, ну супер, вікна відкрила і все чудесно. Ну а зараз, не буду тягнути інтригу, ми проведемо розіграш. Точніше, я вже його провела, а ділюся з вами, адже я це знімала, щоб ви <laughs> зрозуміли, що все чесно.
Я ось копіюю посилання на це відео, переходжу в рандомайзер спеціальний, де визначається переможець саме по коментарях. Було понад сто коментарів. Я щиро дякую всім, хто взяв участь. Мені дуже приємно. Дякую за всі теплі слова, які мені написали. Це дуже-дуже приємно. А ось і переможець. Я не буду читати ім'я і прізвище, ну, взагалі нікнейм, бо я можу щось неправильно сказати. Я думаю, що переможець побачить. Я залишу в описі під відео посилання на мої соцмережі. Зв'яжіться зі мною і залиште мені дані для відправки, і я відправлю вам ваш подарунок.
Покажу вам ось цю красу. По-перше, дивіться, яку я вазу собі купила в метро. Вона мені настільки сподобалася. Як на мене, вона дуже така стильна і красива. Таке як ретро, знаєте. І оці домашні троянди. Вони просто неймовірні. Цей аромат дуже мені подобається. Взагалі, я люблю прості квіти. Ненавиджу букети в обложці. <laughs> Просто це для мене жах. Я не знаю, коли у нас відійдуть від цього вже. А це, до речі, букет був в обложці. Притом там тої упаковки було стільки, що я в шоці. Я викинула, напевно, пів смітника тільки упаковки. Ну скажіть, а на що тут упаковка? Подивіться, які ці гарні квіти. Півонії, ромашка. А це як називається еустома? Здається, так, не пам'ятаю. Ну, краса ж. Для чого тут ще якийсь целофан? А це, бачите, в ті будиночки, що я купувала, я поклала по одній півонії. Як прикольно виглядає. Ось так. Дуже люблю живі квіти вдома. Не знаю, якщо <laughs> немає якогось свята, або просто чоловік не дарує, я йду сама собі дарую. <laughs> І вважаю це абсолютно нормальним. Ну, це, це просто. Ну, натюрморт, подивіться. Хто ще так, як я, любить квіти без обгортки? <laughs> Пишіть в коментарях.
Ну, а зараз я запрошую вас до себе на кухню, будемо готувати, а саме кекси з полуницею, адже зараз сезон цієї ягоди і чому б щось смачненьке не приготувати. Розпочинаю з того, що ароматизую я цукор, а саме в цукор натираю лимонної цедри і залишаю трішечки, щоб воно постояло. Можна без цього, але мені подобається, коли є ось цей легесенький аромат цитрусів. До речі, якщо не маєте форм для кексів, це може бути пиріг в форму до двадцяти чотирьох сантиметрів, спокійно можете висипати і готувати. Отже, ми ароматизуємо цукор, далі нарізаємо полуницю, ви побачили на відео як, і будемо готувати тісто. Розбиваємо яйця в ємність, в якій ви будете збивати, і потрохи додаємо туди цукру. Я ділю десь на три-чотири частини і ось додаю трішечки, починаю збивати, додаю, починаю збивати. І поки не закінчиться цукор, і яйця не посвітліють і не стануть такою світлою, пишною піною. Також в тісто я додаю пакетик ванільного цукру під час збивання яєць для приємного аромату. Хоча це не обов'язково, якщо ви його не любите. Коли яйця збиті до потрібної консистенції, ми беремо борошно просіяне разом з розпушувачем, ділимо його на три рівні частини і по одній частині всипаємо в яєчну суміш. Я збиваю все на найменшій швидкості міксера. Е, нічого поганого з тістом не стається, воно гарно виростає в духовці при випічці. Але можна це і звичайною силіконовою лопаткою. Тому <laughs> дивіться, хто як хоче, так і перемішує. І останнє всипаємо в тісто – це сметану. Вона додає ніжності тіста, тому рекомендую не нехтувати саме ось цим інгредієнтом. Тісто готове і час додавати в нього полуницю. Дві треті з усієї нарізаної полуниці ми всипаємо в тісто і акуратно перемішуємо. Далі десь на дві треті заповнюємо форми для кексів наших. Після того, як наповнили тістом, зверху я присипаю ще полуницею. Десь чотири-три шматочки нарізаної полунички зверху. Чим більше начинки, тим смачніші кекси. Ну а далі ми будемо пекти в духовці, розігріті до ста вісімдесяти градусів з режимом верх-низ приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Треба слідкувати, яка ваша духовка, перевіряйте зубочисткою, чи не волога серединка.
Ось такі красені в мене вийшли. І я вирішила ще до них зробити таку кремову шапочку. У мене був ще крем-сир, вершки, ну і, звичайно ж, полуниця, як же без неї. Для того, щоб зробити цей крем полуничним, я взяла декілька полуничок, переблендерувала до такого однорідного стану. Далі в ємність налила вершків, додала ванільний цукор, додала пудру цукрову і збила до стійкості вершки. Вершки мають бути дуже жирні, від тридцяти відсотків для того, щоб вони збились, а також вони мають бути дуже добре охолоджені. Тоді ваш крем, вершки ваші будуть гарно збиватися і буде така стійка маса, тому якщо не знали, підказую. Потім додаю туди крем-сир і додаю перемелену нашу подрібнену полуницю. І також перебиваю до однорідності, викладаю в кондитерський мішок з насадкою і висаджую такі красиві шапочки. Далі побачите.
They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. Then one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper.
and started writing.
А ось і результат, ось такі красунчики в мене вийшли, надзвичайно смачні, надзвичайно такі соковиті, з багато начинки. Головне, не перетримайте в духовці, щоб вони не були у вас надто сухі. Крем також цей додав пікантності такої і свіжості, напевно, тому можете і так експериментувати, можна просто присипати пудрою. Ну а далі справи садові у нас.
Ми... Відкрутиться? Гарно, ти дуже гарно її полив, молодець. І ще сюди полий. Ти допомагаєш, так, діду Васі? Молодець.
Мам, а яку рослину далі?
Га. Треба полуниці туди аж пролити, бо там вони, бачиш, сухі. Давай я. Давай я протягну шланг, а ти полиєш. Давай?
Ага.
Давай. Полий добре, полуничку добре полий.
Мам,
Угу.
я таку коробку.
Угу.
Ще треба відійти.
Йой! <laughs>
Мам, чекай. Відійди.
Так, покажу вам свої нові покупочки. <laughs> Хтось купує, не знаю, косметику, одяг, а я, як завжди. На квіточки мене. Коротше, купила три сорти ось такої лаванди. Тут ззаді, може, щось шумить, то у нас фільтр басейну. Ось такий, отака лаванда. Тут навіть є сорт, мені здається. Ось такий. Не знаю, оце, по-моєму, сорт. Але ну, це не точно, коротше. А тут що пише? А тут теж, до речі, щось пише, але що? Не зрозуміло. Ось така красунечка. Дивіться, які гарні крупні квіти. Так ось. Це, до речі, мені більше схоже не на лаванду, а на лавандин. Бо, бачите, декілька квіточок з одного стебла. Далі біла. Давно хотіла собі білу лаванду. Я взяла тільки три кущика з такою надією, що в майбутньому я просто її розмножу. Ось так от. Ну, дуже красива. Ну, така красива. Оця фіолетова особливо ароматна. А ця для мене дуже незвична. Вона якась така карликова і квіти такий цікавий колір мають. Бачите, різні.
Коротше, ось так вирішила з вами поділитися, зараз буду садити. Садити я її буду тут, попри край, так раз, два, три. Так, фіолетова, біла, фіолетова. Будемо бачити, що з цього вийде. Тут у мене ряд хризантем, мультифлора. Вона вже ось які є, деякі там попідстригала трошки, бо вони пішли вгору. А деякі, бачите, так гарно понаростали, кулясту форму тримають і далі. Будемо бачити, що з того вийде. Так що ось таке. Будемо зараз садити.
Насправді, я дуже давно хотіла ось таких декілька видів лаванди. Мені здається, що одне з них це лавандін, а дещо лаванда трьох різних кольорів. Мені взагалі подобаються всі різновиди, їх дуже подобаються ці рослинки. Вони мені подобаються як і в букетах, так і аромат їхній, і в ландшафті дуже красиві. Тому хотілося мені завжди мати декілька видів, декілька різновидів. Вже маю п'ять, напевно, якщо я не помиляюся, але це не точно. <laughs> Але думаю, що я на цьому не зупинюся. Сподіваюся, вони з часом в мене розростуться великі, а ці якісь такі особливі. Вони дуже незвичні, не знаю, <laughs> не зустрічала в своїх знайомих так точно. Я не зустрічала ні в кого таких видів. І дуже рада, що я їх купила. Випадково в інтернеті побачила в магазинчику одному відразу три види. Думаю, чому б не взяти. Дуже переживала, як воно доїде, але, слава Богу, дуже класно запакували і доїхало все цілесеньке. Перед відправкою мені полили їх і все було супер.
Ось так виглядає мій результат. Я не знаю, що це буде гарно, не гарно, але на перший час я посадила тут, потім з часом якось я організую клумбу якусь, де буде багато лаванди. А зараз це не на часі. Чоловік вчора покосив газон, хочу вам показати цю красу. Це все його заслуга. Дивіться, який він у нас як килим.
Дуже гарний. Він його косить двічі на тиждень. І втомився, не втомився після роботи, завжди бере газонокосарку і косить. Тому газон – це суто його заслуга. Дуже гарний вийшов у нас краса. І хочу показати вам свої півонії, які вже доквітають, і покажу ті, які я ще не показувала, бо це пізній сорт. Подивіться на цього красення. Це більше мого, моєї долоні. Дивіться. І таких п'ять на цьому кущику. Це перший рік вони у мене. Дуже гарні. Таких п'ять квіточок. Дивіться, краса ж, правда? Просто природа найкращий художник. І ще один. Покажу, він тут на одному пагоні розпустив квіточку. Це самий пізній в моїй колекції. І ще ззаді є жовтий, але він пізніше квітне, тому що там прохолодніше, там напівтінь. А тут ось цей. Він такий ніжно-рожевий. І в мене вже почала квітнути моя штамбова троянда. Подивіться, яка ж краса. Гарно ж, ні? І, звичайно, що квітне моя красуня лаванда. І трояндочка така гарна. Це троянда Леонардо да Вінчі на штамбі. Подивіться. Наліти на листях це від поливу. Ось така краса. Я маю вам це показати. Бачите, ось там далеко. Це місяць з'являється на небі. Тут місто наше. У нас зараз немає світла, ми сидимо на вулиці. А ось тут сіло сонечко. Ось такий меджик у нас. Краса. Це просто... Я дякую кожному дню, що я маю можливість це все споглядати. Там мої діти свій пікнік влаштували.